Вітаю, друзі! Це Purifier Pure Black Palace – Підлогова модель диспенсера для води з компресорним охолодженням, швидким нагріванням та вбудованою системою зворотного осмоса з картриджами у вигляді швидкоз'ємних капсул. Purifier, на відміну від звичайних кулерів з бутилями зверху, безпосередньо підключається до водопроводу, що автоматично робить їх. Економічно вигідним рішенням для постійного забезпечення чистою водою, як невеликих офісів, так і приватних будинків і квартир. Завдяки вбудованій системі зворотного осмосу водопровідна вода буде ефективно доочищуватися до рівня якісної питної. Швидкість нагріву у даному пурифаєрі досягає 5 літрів на годину. А охолоджується вода зі швидкістю 2 літри на годину. У Purifier Pure Black Palace температура води завжди контролюється в межах 90-95 градусів, що задовольняє вимогам для приготування кави або чаю. Жоден сучасний офіс вже неможливо уявити без кулера або пурифаєра. А останнім часом люди відмовляються на користь пурифаєра від електрочайників і в квартирах. Пурифаєр підключається до джерела водопроводної води та каналізації швидко та просто. Вся система Purifier, що контактує з водою з'єднувальні трубки, резервуари для води, внутрішня поверхня кранів, виконана з якісних та безпечних матеріалів. Обслуговування системи очистки Purifier досить зручне завдяки легкої доступності до фільтрів. Заміну мембрани треба проводити раз на 2 роки. Заміну картриджів щонайменше двічі на рік. Purifier Pure Black Palace – це дійсно цікаве та зручне рішення проблеми очищення та розподілу води. За додаткову інформацію звертайтесь до наших менеджерів.